І так, всім привіт, друзі, підписники та глядачі каналу ALEKS. Вас всіх вітаю з новорічними наступаючими святами, з Різдвом Христовим, всім, всім мирного, тихого неба і всього самого кращого по житті. Слухайте, значить, я вам хочу зняти ще одне відео на рахунок, як працює робот з біржею. У мене на прикладі BYBIT. Я підключив BYBIT по тій причині, що по BYBIT потрібні менші суми для закупівлі і продажу роботу на крипторинку. І так, бачите, є 425 доларів, так, є в мене на балансі. Далі ми переходимо на монетку. Дивіться, бачите, тут він трошки вже вилазить з низу, по чуть, по чуть йде до гори. І от є в нас зелена B і є в нас червона sell. Зелена B – це значить buy, купівля. І ви бачите, що далі на верхній точці є S, sell, тобто продаж. І тепер дивіться, друзі, як їх багато робот робив, так? Їх було багато, але це не все, бо було відключено одна функція. Щось я не бачу число. Ні, тут далі немає. Тут весь двіжняк був тут. А, друзі, ще яка фішка робот, воно тут не зберігається більше 7 днів. Воно анулює, поновлює запис і його більше як 7 днів його не видно. Но, дивіться, бачите, Zen монета вибрана. Можемо вибрати біткоін. На прикладі біткоїна можемо подивитися. От, робот також тут, бачите, він продавав. Далі можете подивитися, що тут, Ума, наприклад. От, Ума. Вона є внизу, але робот, він займається торгівлею. По якій причині? Тут було вверху, він закуповувався, коли я стартанув, він закуповувався от по тих цінах. Потім ціни пішли донизу. І Робот, якби він, як звичайна людина, яка займається власноручно спотовою торгівлею, бо робот тільки у мене займається тільки спотовою торгівлею, тому він тільки виставлено на спот і він працює зі спотом. Я займався вручну, також був спотом, але є яка різниця між людиною і роботом. Коли людина закуповує дуже багато, і потім вона не може звести в хоча б 0, но то не зовсім 0, то навіть в плюс. Дивіться, друзі, він закуповує, наприклад, закуповує, от він закуповував тут. Дивимося, яка ціна. От в нас є sell buy. Ну, наприклад, хай буде 3,77. А тепер в нас є, ми дивимося, в скільки? 2,85. Фактично, скільки тут воно виходить? 100 доларів, так? І що виходить? Він продає в середню ціну і воно виходить в плюс. Людина не може так зробити. Робот купляє постійно потрошки. Він може купляти по 1 долару, він купляє по 2 долари. Люди по 2 долари, по долару, по 10 доларів. А людина морально, психологічно вона не може витримати, вона бачить якусь там поділку і вона купляє як омога більше. І потім неможливо це вивести його в ноль. А робот, він, крім того, що він робить, наприклад, 3 закупки, і він продає вже потім, починає продавати по ціні другої закупки, яка була ціна другої закупки, і у вас вже появляється плюс, профіт. Так? Дивіться, 425, 425 однаково, да? І тепер, друзі, заходимо на робота і дивіться, 466, так? Це закуплених тут в мене монет, і ще внизу є 24 долара 32 цента, і він на них буде торгувати. Друзі, получається, от у нас от є отака штучка, да? От це перше головне меню. Заходимо сюди, деталізація, дохід. Бачите, от сьогодні 28 число, і він мені не приніс нічого. Але ви можете бачити за ці дні, от він як мені продавав. І він продавав сам. Я йому нічого не роблю, я просто відпочиваю. У мене відпустка, я відпочиваю. І він мені заробив за Від 2 грудня по 27 він приніс мені 36 заробітку. Так, от є монетки, можемо бачити, оці всі. І тут оця стратегія. І є, ви можете бачити, є червоним пише Margin Call. Це на цю монетку не хватає грошей, але робот ніколи він не зведе вам, мені і кому там другим, третім особам. Він не зведе ніколи дохід в мінус, завжди плюс. Ага, і тут я вам ще хотів показати, є от як ресурси, але воно зараз не показує. Я заснімлю в слідуючому відео, там я покажу. І тут є також є рефералочка. От є рефералка, оце від одної людини, от мені приходило за ці дні, приходив також дохід. Також є профіт від рефералки. Також, дивіться, тут є зелений margin call. Це робот працює з цією монетою. Вона пішла трошки в плюс, і робот з нею вже якби працює. Бачите, оце вибрані монети. На прикладі, от є в нас УМА, її показує ціну на теперішню секунду і показує, скільки вона зараз піднялася вгору, от на плюс 4%. Далі 91,90 це є, воно закуплено на цю суму 91 долар 90 центів. Далі середня ціна позиції, то, що я вам казав, він закуповує, наприклад, по 4 тисячі, потім він купляє за 3800 і він купляє за 3600, так, і середня виходить 3800. Тут плаваюча прибыль, це ми на це не звертаємо уваги по тій причині, що наша монетка, вона вернеться в ту саму ціну. От коли дійде 3800, тут буде вже не буде мінус 23, тут буде 0 і вже буде профіт. Далі, количество позицій, оце 23 рази от вона продавалася, ця монетка. О, друзі, так що заходьте і заробляйте гроші, і буде вам щастя. От є, бачите, вверху 10 количество запуска, це 10 монет. Сьогоднішній дохід 0, немає. Ринок в просадки. Ну нічого, він весь час не буде, бо крипта набирає дуже великих обертів розвитку, і вона повернеться в ту колію, з якої вона прийшла сюди зараз внизи. Вона повернеться, і воно, цей весь баланс, от, бачите, плаваюча прибыль, мінус 68 доларів 0,8 копійок. Їх не стане, а буде тут додаватися тільки плюс.
Також тут є різні стратегії, тут є новини і тут є ваші особисті дані. Так що переходьте, я залишу вам під відео посилання. Переходьте, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Потрібна буде допомога, я вам допоможу і все буде ок. Всіх з наступаючими святами, будьте здорові і до зустрічі на каналі ALEKS.